За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаємо всіх! Сьогодні зануримось у текст, який, мабуть, багато хто пам'ятає ще зі школи «Давня казка» Лесі Українки.
Доброго дня. Так, текст справді знайомий.
І ми хочемо не просто, згадати сюжет
А спробувати зрозуміти, чому цей вічний конфлікт, знаєте, між поетом і графом Бертольдом.
між силою слова і силою влади.
Саме так, чому він і досі такий, актуальний?
Отже, розбираємо цю, здавалося б, давню казку.
А вже ж, почнімо з самого початку. Ота перша зустріч у гаю.
Так.
Контраст просто разучий. Ось поет, так, матеріально він, може, й нещасний, але ж яке в нього багатство?
Духовне, так.
Свобода, природа.
Саме, він же каже, оця діброва, небо, синє море – то моє багатство, панство. Це ж про внутрішню свободу.
А поруч лицар Бертольдо. Гордий, пихатий, багатий хіба що, як там сказано, на упертість та на гордощі. Будь ні. Не уявляв, як ця сила йому самому знадобиться. Але життя, як то кажуть, вносить корективи.
І досить швидко, коли Бертольдо закохується в Ізідору.
Точно. І стикається з проблемою «дівчина горда, неприступна». І що він робить? Ну, куди біжить?
До поета, до того самого, чию дивну силу слова він, не так давно зневажав. Трохи іронічно, еге ж?
Дуже. І поет, що теж показово, попри все, допомагає. Він же міг би й відмовити.
А він створює оту неймовірну серенаду, гордо, пишно, променисто.
І що відбувається? Миттєвий ефект. Слово спрацювало.
Мистецтво як інструмент, прямо таки практичне застосування поезії для завоювання серця.
І не тільки серця. Згадайте похід Бертольда. Війна.
Ага, там же військо занепало духом, так.
Саме так. Солдати готові були тікати. І що їх зупинило? Надихнуло? Не накази ж Бертольда.
А пісні? Пісні, яким їх навчив поет.
А вже ж, ті, що про батьківщину, про мужність, і ті, що висміювали боягузів. Утікай, поки здоровий.
Тобто знову слово виявляється вирішальним, просто неймовірно. Мистецтво буквально змінило хід битви.
Ось вам і сила слова в дії. І Бертольд, звісно, на хвилі перемоги, обіцяє поету, все, що завгодно.
Золоті гори, мабуть, але що потім? Пам'ять коротка.
Дуже коротка. Як це часто буває, знаєте, влада змінює людей.
Він не просто забув обіцянку.
Він став тираном.
Та ще й яким. Поема ж прямо каже, почалися нескінченні мита, панщина, податки, гноблення народу.
І тут поет, він знову виходить на перший план, але вже зовсім в іншій ролі.
Абсолютно. Вже не як помічник, а як опонент системи. Голос народу.
Його пісні тепер це вже не романтика.
Це вже соціальна критика. Гостра, пряма. Пам'ятайте, в мужика землянка вогка або те й питання руба, чи блакитна кров поллється, як пробити пану груди.
Дуже сильно. Це ж прямий заклик до спротиву.
Так. І це ж важливо розуміти в контексті самої Лесі Українки, яка творила в умовах імперської цензури. Слово було чи не єдиною зброєю.
Звісно, графу це не могло сподобатись. Його реакція.
Ну, типово для влади такого штибу. Спробувати вирішити проблему. Він же кличе поета до себе.
Так, пропонує стати придворним співцем. Здавалося б, вигідна пропозиція – комфорт, визнання.
Спокуса, авжеж. Але поет, його відповідь – це просто маніфест.
Не поет, хто забуває про страшні народні рани.
Щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Це ж про вибір, про неможливість зрадити себе, своє покликання.
Він обирає свободу і вірність правді, хай і гіркій.
Так, це вибір цілісності. Він не може бути інструментом тиранії. Крапка.
Але така позиція, звісно, має ціну. Його ж арештовують.
Так, хворого, беззахисного, кидають до в'язниці. Але навіть там його дух не зламати.
Його останні слова про те, що слово не ув'язниш.
Саме. І мого пруткого слова не затримає темниця, полетить воно по світи, наче теє вільна птиця. Це як заповіт.
Він гине, але його справа, його слово живе.
І в цьому, власне, суть.
Отже, якщо підсумувати трохи, давня казка – це не просто історія про двох людей. Це, скажімо так, модель.
Модель вічного протистояння. З одного боку – дух, свобода, правда, мистецтво. З іншого – влада, багатство, примус.
І ця боротьба, як показує Леся Українка, вона не закінчується зі смертю головних героїв.
Ні, аж ніяк. Вона триває. Фінал поеми про це дуже чітко говорить. Пам'ятаєте?
Про нащадків.
Так, нащадки графські тюрми міцнії будують, а поетові нащадки слово гостроє гартують. Боротьба триває крізь покоління.
Тобто історія ніби повторюється. Але поема залишає надію. Оця правда нова.
Так, є надія на завершення цієї давньої казки. І це, можливо, найцікавіше питання, яке вона нам залишає.
Чи скінчилася ця казка сьогодні? Чи ця боротьба триває?
І що воно таке, ота нова правда, до якої ми, можливо, прагнемо? Ось над чим варто замислитись після прочитання.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.